У відділенні ортопедії та травматології Луцької міської клінічної лікарні у зв'язку з ожеледицею спостерігають незначне зростання кількості пацієнтів. За останні три дні госпіталізували десятеро людей, розповів заступник гендиректора медоб'єднання Луцької громади Андрій Смольянінов. У палаті відділення чекає на операцію лучанка Світлана Козар.
Посковзнулася, впала, вперлася в руку і відчула, що моя, не моя рука, впала на спину. Правда, що якийсь хлопчина, <laughs> дякувати йому, підняв мене. Рука недвіжима, я визвала швидку.
Пацієнт звертається у відділення екстреної медичної допомоги, де його черговий лікар оглядає, вирішує план обстежень і дообстежень. Якщо оперативного потребує, то ложиться в стаціонарне відділення, травматологічне відділення, де пацієнт дообстежується ще день-два, і тоді вирішується тактика і план оперативного втручання. Якщо оперативного потребує, то ложиться в стаціонарне відділення, травматологічне відділення. Після операції пацієнт декілька днів перев'язується, йде на антибіотикотерапію, на обезболюючих.
Про звернення у відділення екстреної меддопомоги розповідає лікар Андрій Лукашук.
Деяке збільшення є все-таки, тому що погодні умови, двадцять дві людини звернулися зранку на, на прийом.
Із екстреного відділення у травматологію перевели бабусю Надії.
Вона йшла з ринка старого, впала е, і зламала ногу. Забрала її швидка і доставили на травмпункт, і ми зробили рентген, і вже доктор сказав, що зламаний лікоть. І зараз оперую, чекаю її з операції.
Лікар Олександр Шкльода каже, в ожеледь рекомендує ходити не поспішаючи, ковзаючи.
Симптоми перелому – це в першу чергу, тобто це крепітація, тобто в місці болю відчуваєш якесь потріскування, похрускування. Якщо перелом іде зі зміщенням, тобто видно деформацію кінцівки, тобто що вона виглядає не так, як завжди. Набряк наростає не зразу, набряк наростає поступово.
Щоб мінімізувати травматизм під час падіння, голова Федерації панкратіону та греплінгу Волині Михайло Савчук дає такі рекомендації.
Коли людина, наприклад, може підслизнутися на одну ногу і летить на бік. Головний принцип те, що пряма рука б'ється долонею об землю, що спричиняє певне пом'якшення самого удара тіла об землю.
Не ліктем, не, не, не отак під себе, не пряму руку, а скочувальним маневром я скочую з тазу на плече.
Ще одне падіння – це коли ми підскользнулися і в нас дві ноги пішло вперед, тіло падає назад. Знову ж таки, ми вже страхуємося, падаючи на спину двома руками. Голова прижимається, підборіддя прижимається.
Для того, щоб не впасти на розслаблену спину, я її починаю напружувати. Я її чуть-чуть скручую і групуюсь. За рахунок цього я, моє падіння набуває скочувального маневру. Я не падаю на пряму спину пластом, як кажуть в народі, а я скочуюсь. І під кінець зупиняю себе руками.
Вадим Панафідін, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.